Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Була в мене мрія навчитися пекти панетони на заквасці, і я, мабуть, про це розповідала, але мрії мріями, воно все з неба само не впаде, треба і щось робити, пробувати опікатися, пробувати вчитися, і так, тоді щось, можливо, і вийде. Неможливо, а чим більше пробуєш, все-таки мало би вдаватися, і врешті вдасться. І ось я навіть готувала вже відео інструкцію з двох частин, як я замішувала цей панетоне на левіто мадре, і ось знов захотіла відтворити, спекти, маю форми, мала натхнення, тому вирішила спекти і поділитися з вами результатом. Можливо, теж когось надихну на таке. На цей раз не розділяла на дві чи на три форми, бо мала велику кілограмову в одну. Сформувала. Так, і ось результат. Дуже задоволена результатом. Чому? Тому що гарний повітряний вийшов, тісто в міру не сухе, воно не є вологе, але воно й не пересушене. Але тут бажано мати термометр, щоб вимірювати температуру всередині виробу. Бо якщо помацати рукою, зовні здається, що воно зам'яке, м'яку ще зам'яке. Але ні, термометр показує дев'яносто чотири градуси, все, тісто пропечене для панетони. Якщо далі тримати, воно просто пересохне, так пересушиться і буде вже не такий м'якуш. Тут вийшов чудовий м'якуш, дещо впала. Вершечок чому? Тому що я печу на сто шістдесят градусів, нижня і верхня ніби як конвекція. І коли я випікаю, воно в певний момент починає вже навіть підпікатися. Навіть видно тут по краях таке чорнувате. Тому я кладу, піднімається дуже гарно, прекрасно піднімається, росте. Я зверху ставлю фольгу, і от фольга, напевно, створює такий ефект, не знаю, загарячий чи що, що тісто опускається. Відповідно, я його розвішу, перевертала так догори дригом і висів в мене цілу ніч, але все одно ця шапочка вже не піднялася. Але яке, яка структура? Просто прекрасне, тісто стабілізувалось цілу ніч. І вже тут на, на цьому відео це вже цілий день, навіть воно стояло цілу ніч і цілий день. Дуже гарне, дуже ніжне, легке, не забите взагалі, ніде ніяких нема таких, що було гливке чи забите. Прекрасно відламується, прекрасно кришиться. Я не люблю, ну, на початку я ще так робила, отак, знаєте, жмакають, там прижимають, відпускають, прижимають, відпускають, і воно вертається на своє місце. Ну, це більше про хліб або батон, панетоне ти так не зіжмакаєш. Але ось пробую волокна показати. Дуже-дуже вдалий перепис, тому є на каналі детальна відеоінструкція. Заміс довгий, дуже довгий насправді. Ну, перше тісто швидко, хай там до години часу, а друге тісто цей раз я замішувала Аж чотири години. Аж чотири години, бо там дуже багато масла, сто п'ятдесят п'ять грам масла. І не тільки масло, там цукор я поступово давала, мед, потім трішки яйця, тобто дуже довгий заміс. І в цьому, я так і думаю, тут найбільша якраз заслуга, чи то найбільше, найголовніше, то, що вдасться виріб, це якщо правильний заміс, а правильний заміс – це довгий. І це комбайном. Вручну я навіть не пробувала, бо це півдня добрячих, і це тяжко, я думаю, воно липне спочатку. Тому я замішую комбайном. Дуже ось така краса, про яку я мріяла. І на додачу, чому я ще раз це викладаю, бо нічого вже дуже нового не сказала би, напевно, вам. Але, але я ж хотіла, звісно, що знайти перепис на українській мові. А це, ну, просто катма. Катма знайти в інтернеті, в мережі, в Ютубі української мови панетоне на заквасці. Ну, це захотіла Наталка. Угу. Тому я додаю і буду додавати. Можливо, для когось це взагалі нонсенс, для когось взагалі не пасує цьому каналу, комусь дрібниця, а мені це важливо, бо все-таки частині людей, які знайдуть цей перепис, я впевнена, що вони зрадіють, що вони знайшли перепис, чи мої відгуки, чи взагалі, що є інформація українською мовою, панетоне на заквасці, левіто мадру і мадре, і взагалі випічка на заквасці. Бо я свого часу кажу, я дуже була розчарована, нема і нема. Так, і потрішку так визбирую, десь я щось купила, якийсь перепис, замішаю, теж вам покажу. Ось тому так, тому е, я думаю, скоро почнеться випічка. Так, я знаю, що це, якщо мені напишуть, що це не традиційне українське, звісно, це не традиційна українська випічка на Великдень. Є, е, є так великодні паски, в мене теж є десь перепис на заквасці, я теж спробую підготувати. Але для себе я от захотіла спекти. Дуже мені сподобалася ця випічка. Якщо порівняти з магазинним, цей набагато приємніший мені, бо набагато менше цукру, тут не є аж так багато цукру. В міру солодка, дуже нормально, не пересолоджена, не перецукрована. Ну і все-таки структура тіста набагато приємніша, не така от штучно якийсь там на смак смакує. Та? Дуже смакота велика. Тому якщо хтось захоче спекти, хтось цікавиться закваскою, дуже вам раджу спробувати цей виріб. Дякую за увагу, за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!